Нажал паузу? Да. Купили. Ты Валера, нажал? Нет. Не Я не. Ну, а что, для истории все пригодится. Вот, вот ублюд. Да. 5 -5 -5 -5 -5. Но можно и там кидать уже одежду. Она Нет. может быть и видна. Ще мені цього не віпло! А от і твої дублі, блядь! Все, в мене телефон ізвик. Так, ти вивікаєш, я включаю, так? Це я трансбой. Тепер, я вимірююся, а ти на мене лягтий. На голову, ти на голову. На голову, так тільки... Ти не внові, я включаю, так? Що? Не внові, я включаю. А це, в може вже й відновитися, так? Ну, звісно. Ну, ти вже тут вставай, будь готовий. Э, Саша, ти хоч каску надій, то ж уракурс попадеш. Ти поставлю рядом на тут. Да не надо, ну блин. ха <риклад> Буде нормально сипать? Да, должно. ха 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 Так, давайте нормально, только не смейтесь. За да зачем кни воды, да и все, господи. Короче, ныряй. Не, бедро сюда. Наливай, полностью, полностью наливай. Давай. О, все, а так потихоньку теки. Сейчас Вс? Что? Ну, нет, с другого потом налить. Так висав. Д-2. Що ти балакаєш щось говориш? Да, я буду балакати, потом скажу це. Е, желаю нам дощу і те п'озарно відра другого. А сухих рукавов? — Ну да, сухих рукавов рукавів так. — Це тоже надо. Да. Без ранця. Бля. Давай. Ты знаешь, что у меня клип, наверное, покруче будет. Сразу видно, что и лед настоящий, а не что-то такое. Зарай грудкой возьми. По машине разобрал. Все. Дики надо для того, чтобы включить. Так, секунду. Ты только минируешь, а тебе сразу люблю. Да. Всім привіт, Прийняли естафету від Тетяни Харовської, яка долучила за доброї справи з допомоги маленькому Серафінську, який зараз лікується. Бажаємо скоріше виздоровіти, знайти родину, відчути твердине тепло. Передаю естафету сім членам бігового братства, а саме Кузіну Олександру Дмитру Бабенко і Федору Цепалю. Всім бажаю миру. Діткам здоров'ям і мами не Лікарям достойну зарплату, ніякої роботи. Нам бажаю сухих рухових і щоденного дощу. Вимірнув вже, як я тут. Да, запороли хлопці службу а і ти льопик. Хоч честь віддай, що може. Що не так? О, ну, а паузу, паузу не могли включить. Вася, підтверді. Ти включив продовження. Зараз будемо перелодіти. А, а давай, ну, давай, нажимай. Ну, все тоді. Бо придете